Всім доброго мирного дня. От мій окрол. Моя панонша родила, окролилась. Отакі о, всі біленькі. Отакі о, о, сім штучок я їй. Отакі красавці. А я одного чорного їй кинула, отакого кабана. Щоб було їй восім, щоб ті трошки менше було. Отакі мене. Я зараз вам покажу, яка тут красота. О, бачили, яка красота у мене? Масенькі мої, тютюсічки. Вона першокролочка, все буде добре. Моя дівочка. Мама заховає. Вона їх так заховала. Отак. О, отакий. Оця красуня окролилась, дала морквочки, всім дала морквочки. Цієї було дев'ять, забрала одненьке. Восім, вона вже старенька в мене, хай буде так. Я тебе так ждала, моя дівочка. Їж, їж морквочку, зараз ще сіна припру. Отакі красавці в мене. Прикло, прикро, знов мінус один. Вже шість осталось. Чого вона їх виймає? Зараз вони бачити будуть. Ось такі о красавчики. Взяла ящичка, викинула неї. Так їх упакувала. Хай сидять так. Десь вилазить з ящика, за цицьки витягує її. Шість штучок осталось. Ну такі красавці, хай сидять. Що, моя красунька, все добре?